Володимир Зеленський звернувся до міжнародних організацій, які засуджують удари українських дронів по нафтопереробних заводах Росії. Президент порадив усім критикам приїхати до українських міст, адже вони постійно перебувають під обстрілами країни-агресорки. Це сталося під час спільного брифінгу Зеленського з президентом Фінляндії Олександром Стуббом.
Тут дуже просто можна цим організаціям відповісти. В принципі, мені здається, що ну, для того, щоб в кінці кінців зрозуміти, як вижити в Харкові, як людям жити без світла, без води, треба, ну, напевно, приїжджати, дивитись, а потім вже щось засуджувати або не засуджувати, розуміти, що Росія, окрім сили, нічого не розуміє.
Геннадій Дубов, політичний оглядач, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Ем, ми почули, власне, звернення від Володимира Зеленського, або, точніше, запрошення до представників тих організацій, яких так непокоїть стан нафтопереробних, нафтопереробної галузі в Росії. Вас натомість запитаємо про природу, власне, ось таких, ось таких їхніх заяв. Чи тут йдеться про певне лобіювання передовсім російського е, наративу і російського інтересу, чи це, ну, така просто специфіка, скажімо, окремих гуманітарних компаній?
Ну, і окремих компаній, і окремих політиків. Природа цих висловлювань суто економічна, тому що цього навіть ніхто не приховує. На думку таких коментаторів, які закликають Україну не чіпати ен пе зе на території Російської Федерації, їх цікавить тільки ціна на нафту і ціна на світовому ринку нафтопродуктів. В цьому і до певної міри лицемірність сьогоднішнього стану речей, тому що когось цікавить цінність життя, а когось ціни на відповідно енергоносії, тим більше, що всі розуміють, мова не йде там про десятки відсотків, мова йде в кращому випадку про відсотки, на які можуть вплинути якісь воєнні дії на території Російської Федерації, от в тій межі інтенсивності, в якій сьогодні вони наявні. Тому, на жаль, ми в світі живемо, що в когось ціни, в когось цінності, і до цього, власне, не хочеться звикати, але це до певної міри факт нашої об'єктивної дійсності, і президент, по суті, звернув увагу саме на такий момент, на жаль, сучасного стану світової свідомості.
Але ж, дивіться, Україна не б'є по видобутку нафти. Нафтопереробка – це те, що стосується внутрішнього ринку споживання Росії. Паливо для тих же, наприклад, танків або е, легковиків. Чому Захід намагається нас стримувати?
Ну, вони в тому числі, відповідно, експортували нафтопродукти. Крім цього, ну, уявімо собі, от зникла в Російській Федерації відповідна переробка, необхідно буде купувати нафтопродукти, припустимо, в тій же Індії, де вона суттєво здійснюється, або в інших державах. Це викличе певні дисбаланси, відповідно, на світовому ринку в цілому, тому що Світовий ринок як нафтопродуктів, так і нафти, він до певної міри є замкненою системою. Там існують картельні змови типу ОПЕК плюс, і, власне, він дуже збалансований в тому сенсі, що немає надлишку. Всі виробники великі як нафти, так і нафтопродуктів серйозно себе обмежують, і там немає такого вільного ринкового хаосу, про який писав Адам Сміт в своїх працях. Там достатньо все детерміновано, і вибуття певних потужностей як у видобутку, так і в переробці змінює цей баланс і, відповідно, спричиняє коливання на ціни. Тому так чи інакше Росія є великим гравцем, вона от в цей же ОПЕК плюс і входить, вона є великим споживачем і вплив на ціни буде, але знову-таки він не буде там в межах там, десяти доларів чи там скількись там помітних відсотків. Але, власне, для світової фінансової системи і для тих, хто заробляє на цьому, це видається критичним, і тому вони лобіюють, по суті, заяви з, з боку ряду політиків і, відповідно, зокрема, міжнародних організацій.
Чи мають ці заяви е, вплив в цілому, чи це радше про риторику, про, про таке супровідне тло, скажімо?
Безумовно, не мають, тому що ми бачимо, що будь-які заяви будь-яких міжнародних організацій з приводу будь-якого припинення воєнних дій, передусім мова йде про воєнні дії, які веде Російська Федерація на українській території, вони впливу жодного не мають, на жаль. На жаль, для нас в цьому сенсі. Ми б з задоволенням, мабуть, би відмовились від ударів по території Росії, якби вся територія України була деокупована, і зробили б це достатньо швидко. І у цьому зв'язку українська влада саме і наполягає на саме такому виході із ситуації. У нас немає самоцілі нищити там населення або майно на території Росії, або впливати на нафтовий ринок. Самоціллю для української держави є її територіальна цілісність. І у зв'язку із цим першопричиною відповідних дій є, власне, не бажання України або не якісь там інші міркування. Є таким мотивом, власне, триваюча війна, яка у нас на території відбувається.
Але дивіться, є заява ООН, яка засуджує українську атаку другого квітня на об'єкти в Татарстані. Нагадаю, тоді був удар безпілотником по заводу, на якому збирали шахеди. Вони це називають цивільною інфраструктурою. Тобто, коли Росія розбиває Дніпрогес, я щось заяв від ООН не чула.
Ну, насправді є заяви і по нашим електростанціям, і по гідро, і по тепло, і по тим електростанціям, які страждали ще починаючи з двадцять другого року. Е, власне, ну, але е, знову ми е, можемо констатувати, що в сучасному світі оцей інститут глибокої занепокоєності, в який би бік він не звучав, він переживає кризу. Е, іншими словами, просто банально не працює. І це, власне, також нас штовхає до висновку, який наша влада також повторює, і міжнародні експерти про це говорять, що Так чи інакше, ця російсько-українська війна закінчиться тим, що буде змінений світовий порядок, тому що в межах сучасного світового порядку і того, як працюють міжнародно-правові інституції і міжнародні організації, ми бачимо, що вони не виконали своєї ролі, тому вони мають бути модифіковані для того, щоб такого ніколи більше не траплялося. Але перед цим нам необхідно закінчити власне питання, яке на українській землі сьогодні, на жаль, відбувається в кривавому режимі.
Ем, ще одну заяву з вами зараз обговоримо. Вище американське керівництво не підтримує відправки своїх військ до України. Про це заявив держсекретар Ентоні Блінкен. За його словами, Штати намагаються уникати прямого конфлікту з Росією. Ну а відправка американських воїнів до України лише наблизить ескалацію. Почуємо, потім прокоментуємо.
Для нас це питання національного інтересу. Прямий конфлікт з Росією не в наших інтересах. Я не думаю, що це в інтересах будь-кого з членів НАТО. Але водночас є рішучість, переконання, що ми повинні зробити все можливе, щоб підтримати Україну. І робити це не лише цього року, а й у наступні роки. Ентоні Блінкен, державний секретар С Ш А.
На вашу думку, така позиція може змінюватися?
Ну, на сьогодні підстав так стверджувати немає, тому що позиція так чи інакше Сполучених Штатів є послідовною. І треба розуміти причину такої позиції. Причина єдина – це ядерна зброя, там перший чи другий в світі ядерний арсенал. Штати з Російською Федерацією перебувають в ядерному паритеті. І всі аналітики Сполучених Штатів, всі політики, які при посадах, вони постійно звертають на це увагу, що ні горизонтальна, ні вертикальна ескалації вони неприпустимі в межах їх національних інтересів, принаймні на сьогоднішній день. І відповіддю, чому вони завжди послідовно протягом років, і це до повномасштабного вторгнення ще відбувалося, називається ризик прямого зіткнення з використанням стратегічних ядерних озброєнь. Тому, як би ми не ставились до цього, тут не можна не визнавати, що умовні ядерні погрози і шантаж, які звучать з боку президента Російської Федерації Путіна, вони до певної міри працюють.
Ем, до речі, щодо риторики росіян і Владимира Путіна, зокрема, я, принаймні, в публічному полі не бачив дзеркальних ось таких заяв про те, що ми там утримаємось від прямої конфронтації із НАТО, що ми не хочемо прямого зіткнення зі Сполученими Штатами Америки, а натомість від американців ось такі заяви: так, це твереза оцінка ситуації, вона нам може подобатись або не подобатись, але вони говорять так, як є. На росіян якимось чином це вплине і, і брак дзеркальної реакції з боку росіян, чи вона важить?
Просто Путін публічно не може подібного роду тезу озвучити лише з однієї простої причини, що вони вже нібито для свого, свого населення воюють з НАТО. Це постійно звучить в їх інтерпретаціях, що натівські інструктори, там техніка, там і все таке, що по суті Власне, своїм супротивником великим вони для свого населення, що я підкреслюю це, представляють Сполучені Штати, а не українську державу. І у цьому зв'язку він не може вийти і сказати щось подібне, тому що тоді доведеться самого себе заперечити. Але по суті своїй це не змінює якби ситуацію. Він продовжує брязкати ядерною зброєю, надання Білорусі ядерної зброї, от в цей же ряд лягає власне випробовування ракет балістичних і відповідно стратегічних, там і все інше, те, що відбувається навіть от вчора і позавчора були новини, що стратегічні бомбардувальники і в Баренцевому морі, і в Японському морі здійснювали патрулювання. Вони це підкреслюють завжди як елемент того тиску відповідно на західні держави.
Угу. Почули. Дякуємо вам за коментар.
Спасибі.
Так, Геннадій Дубов, політичний оглядач, з нами щойно на зв'язку.